Друзі, всім доброго ранку. Добрий день, вітаю вас. Ми це представники бригади «Хартія». Мене звати Сергій Жадан, якщо хтось не знає. А це Андрій Бабкін, давайте його привітаємо. Це Євген Турчинов, гітарист групи «Жадан Собаки». Це Елвіс, це робопес, який теж доєднався до групи «Жадан Собаки».
Мене звати Андрій Бабкін, я офіцер штабу 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія». Я приєднався до «Хартії» добровільно в 2023 році, розуміючи, що треба приєднуватись до Сил оборони України, тому що це наша спільна справа захищати нашу країну. І кожен для себе сам вирішує, як він може використати свої знання, вміння, свій ресурс, як це говориться зараз, так, про свій якийсь <clears throat> потенціал. Я би хотів, щоб мої знання, вміння і мій потенціал був використаний для того, щоб підтримати і підсилити Сили оборони України.
Для нас важливо поділитися тими речами, які є важливими сьогодні для нас, і ми дуже сподіваємося, що вам вони теж цікаві.
Бригади Національної гвардії України «Хартія». Зустрічаємося з молоддю в різних містах України, зустрічаємося з бізнес-спільнотами, зустрічаємося з представниками мас-медіа, розповідаємо про досвід нашої бригади, про наші плани, про наші погляди в майбутнє, про нашу філософію, про наші принципи, ділимося нашими сподіваннями і намагаємося відчути власне настрої в суспільстві. Для нас дуже важливо мати контакт з молоддю, з дітьми. Важливо комунікувати з громадами в різних містах. Наша бригада, наше командування чудово розуміє, що військо має взаємодіяти з цивільним суспільством. Тому ми приділяємо цій діяльності важливу роль і рушили таку подорож. Сьогодні ми у вас, завтра ми будемо в Запоріжжі, післязавтра в Дніпрі. Для наших офіцерів, для нашого сержантського корпусу завжди було важливим творити саме новий підрозділ. Підрозділ з цілком інакшим, відмінним від радянського методом управління, методами формування і методами функціонування. І цей от робот Елвіс у нас тут не просто так, це теж один із символів нашої бригади, символів того, що армія має бути технологічною, армія має бути розумною, вона має бути інтелектуальною.
Мене звати Євген, я військовослужбовець 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», рота забезпечення батальйону підтримки. В бригаду прийшов, тому що мені подобається «Хартія», це новітня бригада з дуже якісним підходом до солдата.
Як громадськість може підтримувати військовослужбовців?
Донатити. Донатити. Донатити – це найголовніше. Приділяти увагу, розуміти, що служити і воювати – це дуже тяжка справа.
Чи напишете поезію і прозу про місто фортецю Кривий Ріг?
Дякую вам. Про Кривий Ріг, мабуть, все-таки складніше. Для того, щоб написати про Кривий Ріг, по-перше, ну, треба зрозуміти, осягнути Кривий Ріг. От ми сьогодні заблукали в Кривому Розі. Та що свідчить про те, що, мабуть, якби я зараз щось написав, це було б не дуже точно. Ось. Але мушу сказати, я це повторю з великою щирістю, що дуже приємно щоразу зустрічати в Хартії криворіжців, а їх справді багато.